Чергова серія будівельної саги на Шептицького сім вкотре завершилась нічим. Депутати міськради так і не спромоглися раз і назавжди покласти крапку у цій історії. Натомість залишили обурених мешканців навколишніх будинків при своїх інтересах. Тож як проходило обговорення такого важливого питання та чому деякі депутати, сівши у провладне крісло, відмовилися від боротьби за справедливість, та як місце сидіння змінило точку зору вже безпосередніх управлінців Чернівцями, деталі у сюжеті.
На сесії Чернівецької міськради вже вкотре підняли питання скандального будівництва на Шептицького сім. Цього разу розглядали електронну петицію депутатки Тетяни Шепелько про заборону зведення будинків на спортивному шкільному майданчику та припинення договору оренди земельної ділянки із забудовником. Авторка петиції розпочала боротьбу за це ще з дві тисячі шістнадцятого року, коли забудовник замість однієї вирішив звести одразу дві житлові споруди.
От подивіться, як це починалося. Роман Васильович, дивіться уважно. Дивіться, як це починалося.
Мені це показували вже десять разів.
Одна, одна будівля і он спортивний шкільний майданчик. Бачите, люди?
І підземний паркінг громадський.
Подивіться. А тепер чим це все закінчилося? І ви можете співставити розмір території, який забирає цей житловий будинок, який стоїть тут. І як це виглядає?
Внаслідок цього площу запланованого шкільного спортивного майданчика скоротили з п'ятнадцяти до восьми соток, кажуть люди.
Давайте три школи стануть, отих сто двадцять чоловік, що розповідала мама, і пострибають на восьми сотках разом. Ні, ні, почекайте, я вам, ви ж хотіли відповідь, а я вам відповідаю. Я вам ще раз кажу, в одній школі, в одній школі вам мама пояснила, займається чотири класи, це сто двадцять учнів, а тепер сто двадцять умножити на три школи, і тепер скажіть, що можна зробити на восьми сотках?
Натомість представник забудовника не бачить проблеми у розмірах спортивного майданчика.
Забудовник готовий витратити щонайменше два мільйони, тому що це тільки майданчик. два мільйони з половиною, два п'ятсот гривень на облаштування цього майданчика. Цей майданчик має бути сучасним. Щойно показували слайди, що там є зараз. Там нічого немає. Взагалі нічого немає. Ми пропонуємо ось такий сучасний, багатофункціональний майданчик на вісьми сотках. вісім соток – це сьогодні стандартний спортивний майданчик для заняття футболом, міні-футболом.
Ви так сказали, що ви на два мільйони нам побудуєте майданчик, що аж сльозу захотілося пустити. Чи розумієте ви, скільки коштувала би ця земля, якщо б ви її взяли на аукціоні, як сьогодні міська рада продає під будівництво в центрі міста?
Ні, я не досліджував це питання.
Ми сьогодні маємо прийняти важливе рішення, шановні колеги. Воно буде насправді на совісті кожного з вас. Може не сьогодні, може через три роки, коли завершиться це будівництво і ця історія.
Тож Тетяна Шепелько закликала депутатів заборонити будівництво на Шептицького сім, а незаконно виритий котлован засипати.
Я рекомендую на сьогоднішній день, на зимовий період, проголосувати протокольне доручення Департаменту інфраструктури та благоустрою силами нашого департаменту законсервувати цей котлован, засипати його будівельним сміттям, землею, повернути, відновити для того, щоб люди могли спокійно себе почувати у ці сусідні прилеглі будинки, які можуть зруйнуватися внаслідок того, що поряд з ними тепер є така дирка. Це можливо і це можна виконати силами міської ради, ні в якому разі не силами забудовника.
Своєю чергою Олексій Каспрук нагадав про розслідування громадської організації «Центр реформ та розвитку», засновницею якої є нинішня секретарка міськради з промерської команди, щодо скандального будівництва на Шептицького сім за дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
В результаті тривалих дискусій депутати не підтримали рішення щодо збереження спортивного майданчика і заборони будівництва багатоповерхівки. Чергове рішення прийняте не в інтересах громади міста, чергове лобіювання депутатами дій забудовника всупереч заборон та порушень законів в частині охорони культурної спадщини. Чи буде розпочато будівництво багатоповерхівки на вулиці Шептицького, сім, наразі питання залишається відкрите, бо в депутатського складу в пріоритетах не фізичний розвиток учнівської молоді, а фінансові потоки від багатоповерхової забудови.
Аналогічну позицію ця ж громадська організація займала і у дві тисячі двадцятому році.
Але боротьба на цьому не закінчилась, і очевидно, що міська влада в цій боротьбі проти громади. Чи знехтує влада порушеннями щодо забудови в історичному ареалі, вимогою громади щодо збереження майданчика, де займаються фізичним розвитком діти трьох шкіл, покаже наступна сесія.
Це громадська організація «Центр реформ і розвитку», голова організації Марина Кирилюк. Марина Васильівна, мені дуже прикро, що коли ви сіли в депутатське крісло, у вас змінилися пріоритети в цьому питанні.
Однак навіть це не вплинуло на депутатський корпус. Електронна петиція Тетяни Шепелько про заборону будівництва на Шептицького сім так і не змогла набрати достатньої кількості голосів.
За десять рішення не прийнято.
Тож справа з будівництвом на Шептицького сім так і не зрушила з мертвої точки. Ми продовжимо стежити за подальшими кроками міської влади у вирішенні цього питання. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.